Вітаю на каналі Магія Таро. Я хочу сьогодні подивитися, коли припиняться ракетні обстріли України. Скажіть, карти Таро покажіть. Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, коли припиняться ракетні обстріли України. Коли це припиниться, цей жах, скажіть. Які перешкоди, щоб це припинилось? Що треба зробити, щоб це припинилось? Скажіть. Ну, карти кажуть, захист. Захищайте свої домівки самі. Це припиниться тоді, коли ми зможемо захищати самі свої домівки, своє гніздо, да? Захищати свої гнізда самі. Отшельник – це коли також, бачите, це карта броня, железний купол. Кажуть карти, що вже є захист, вже є захист. Смерть в думках, смерть. Всі дуже налякані. Всі дуже налякані, смерть це в думках вже всі, я б навіть сказала, що смирились, що населення вже лягає спати, чекає, ну смерть так смерть. Це стало обиденним. Так, на майбутнє, туз кубків, що захист буде ще сильніший, ще щось дадуть нам, ще буде більш міцний захист буде. Так, коли припиняться ці обстріли? Скажіть, коли припиняться? Ну, майже, кажуть, ще не припиняться, але це майже, бо дев'ятка – це ще не закінчений процес, це ще в процесі. Так, вийшла карта імператора. Зараз подробніше спитаємо. Коли це припиниться? Коли це припиниться? Обстріли. Війна. Війна. Вже оцих ракет не так багато, щоб стріляти. І більш сильний захист. Карта дома на майбутнє домівка. Туз кубків – це кохання в цих будинках, життя. Туз меча ще є агресія. Ще є агресія. Це скінчиться. Коли це скінчиться? Весною ще буде агресія, але це вже буде шлях до змін. Да? Це обстріли обов'язково, це не буде так безконечно, що вони нас будуть стріляти. Це обов'язково скінчиться. Коли? Ця смерть – це ілюзія. Таких смертей вже не буде жахливих. Це ілюзія. Далі, коли це скінчиться?
Ще 3 місяці літа це важко буде. 3 місяці літа ще будуть стріляти. Але це вже прогрес, що цей метелик вирвався з цього темного лісу, що це переміни, да? Ми всі переформатуємося, всі навчимось захищатись. Країна навчиться захищатися від агресора. Так, коли це буде? Коли це припиниться все? Так. Вийшла трійка, карта мир. Осінь. Це буде осінь, на осінь. Що це припиниться восени. Ну, також карти кажуть, що тоді, коли буде мир, тоді припиняться обстріли. Коли буде перемога в війні, здобудете мир, припиняться обстріли. Коли саме вийшла осіння карта на осінь. І притом це вже туди кінець осені, третій місяць осені. Так, кажіть. Дивіться, оце, що дьявол і церковний егрегор, вони як разом якось. Дьявол разом з церковним егрегором, що церква прикриває цю дьявола, магія. І це така магічна війна. Що це, що робиться, це, що це дуже якісь такі звращена форма, да? Що дьявол прикривається церковним егрегором, прикривається церква, церква його виправдовує, захищає. І це якесь магічне дійство, щоб агресія продовжувалась. Але це скінчиться. І оці зміни вже почались. Двойка пентаклів, що шлях відкритий. Зміни почались. І дивіться, йдіть цим шляхом, 9 жезлів. Це перемога, наша перемога, але це шлях, який ще не завершено. Ще цю дорогу, ще цей шлях ще треба пройти ще декілька зусиль. Це скінчиться і обов'язково буде мир. Давайте приберемо весь негатив. Приберемо весь негатив. Так. Це хороші карти, це погані. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую. Багато людей є таких, що заінтересовані в цих бомбіжках, на жаль.
Так, яким подобається, які отримують задоволення прямо від того, що вони роблять цей садизм. Це їх як віра їх, віросповідання, ці жертви. Зараз ми їм все це повернемо, весь цей жах на їхні голови. Так, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню обстрілів України, припиненню руйнувань домівок і вбивству людей. І прошу вищі сили, поверніть всі ракети, запущені по Україні, в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду, по справедливості, хай ця вся зброя, всі ці руйнування на їх голову летить. По Верховному суду, да буде так і так буде. Буде так. Прошу припинити цей жах, прошу допомоги. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.